На долю письменника Миколи Магери випало всього, тому й твори його такі різноманітні. Людей його покоління найбільше беруть за серце вірші воєнної і повоєнної тематики. Якби я громовержцем був і силу блискавиці мав, спалив би ворога вогнем, хребет його страшний зламав. І бажання бути вільним, нехай і простоволосим, але не втрачаючи людської гідності. Я хочу жити не рабом, а вільним як людина, не буду німцеві волом, хоч лишусь як билина. В обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка вшановували пам'ять відомого подільського письменника, члена Національної спілки письменників України Миколи Никаноровича Магери. Дітям бібліотекарі розказували про творчість земляка, читали його казки, вірші. Особливо цікавим для дітей молодшого віку став перегляд лялькового театру.
Я ж тобі казала, що книжки псувати не можна, що не можна різати, малювати на них.
Творчість Миколи Никаноровича Магери є дуже цікавою для дітей, особливо для дітей молодшого шкільного віку. Саме тому, що його твори, оповідання, казки досить повчальні. Читаючи їх, дитина може навчитися, як гарно ставитися до людей старшого покоління, поважати, любити старших. Не обов'язково своїх рідних, а й тих, які вони зустрічають просто на вулиці.
А на зустріч із старшокласниками запросили подільського письменника Віталія Мацька. Він особисто знав Миколу Магеру, тож повідав школярам не тільки про творчість митця, а й про те, якою він був людиною та товаришем.
Я Миколу Никаноровича не раз відвідував вдома, бо він жив по Кам'янецькій, це неподалік, я біля обласної філармонії. Телефонували один до одного, цікавилися не тільки письменницькою працею, а й громадським життям.
Творчість видатних земляків нам слід знати, кажуть бібліотекарі, тому за кожної нагоди влаштовують у книгозбірні літературні зібрання.
В нас завжди в вересні місяці проводяться такі магерівські читання, як, наприклад, і шевченківські читання, такі є і магерівські. От, е, намагаємося залучати дітей до цих заходів, тому що, щоб це були такі повноцінні читання. Сьогодні ви бачили і сценку з участю школярки нашої читачки, от, і просто читання вголос творів Миколи Магери.